Обруч з Аврори за 4 гривні. Знайшла я цей обруч на поличці "Ліквідація", коштував 4 гривні. І я, коли його побачила, така думаю: що? Це що таке? Це що за кусок пластмаси? Але після цього все, я пішла додому, заходжу в AliExpress, хотіла замовити собі цікавеньких штучок для відео. І гортаю стрічку і бачу там ось ці обручі по 60-50 гривень. І тільки після AliExpress я зрозуміла, наскільки класний цей обруч. Він, типу, як окуляри, виглядає ось так, дуже зручно. Я зрозуміла. Одягаємо ось так, потім ось так, ось так цей обруч тримає ваше волосся. Це дуже-дуже зручно. Я не очікувала від цього обручу, от дійсно. Я завжди, коли одягаю окуляри, я їх ношу на голові. Це дуже псує окуляри, а коли одягаєш ось такий обруч, все good.